Традиційний різдвяний концерт тривав і цьогоріч в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Святковий репертуар підготували три хорові колективи.
Сьогодні Господь благословив нам знову і знову хвалити, славити Господа, новонароджене дитя, Спасителя нашого, нашими співами, колядками. Якщо би добре подумати ті тексти, вони є повними того, що Господь зібрав всіх, щоби радіти, зібрав всіх, щоби славити Господа, як славить то завжди ангели.
Лунали й колядки мовами сусідніх країн, як вдячність за підтримку України.
Всім, хто є біля нас, хто допомагає в цьому часі тяжкому, то буде перша колядка угорська, а друга колядка буде словацька.
Свою програму підготував і хор із мікрорайону Шахта, із парафії священномученика Йосафата і всіх святих, у складі якого і військовослужбовці, котрі змогли долучитися.
До виступу залучили й наймолодших парафіян.
Як чоловік пеленами у Бога повився.
На концерті звучали й авторські колядки. Також колядками дякували військовим, завдяки яким можемо зустрічати свято народження Христа.
Зараз захищають нас для того, щоб ми могли і молитися, і колядувати. Подяка всім нашим воїнам.
Третім виступив ще один хор кафедрального собору під керівництвом Ярослава Кирлика.
Керівники всіх хорів отримали нагороди.
Владика, оцінюючи оцей вклад, такий неоцінимий у церковний спів, він рішив цього року нагородити усіх керівників хорів орденом третього ступеня блаженного священномученика Теодора, який дається меценатам, священникам за такі особливі заслуги перед церквою, нашою греко-католицькою церквою Закарпаття, перед Мукачівською єпархією.